Орест Іванович, значить, 24-й, десь 24-й, 25-й квартал видно дим.
Добре, висилаємо модуля туди в розвідку.
Що, злякалися? Та заспокойтесь, цей вогонь справжній, проте боротьба з ним навчальна. Пожежно-тактичні тренування з ліквідації умовної лісової пожежі відбулися в Чигиринському лісгоспі. За легендою, дим виявив працівник лісництва на моніторі відеоспостереження. До місця загорання прибули лісівники, згодом – рятувальники.
Прибувши на місце пожежі, ось сюди, з'ясувалося, що на площі 0,03 гектара горить пожежа. Екіпаж модуля приступає до гасіння, використовуючи штатне обладнання лісопожежного модуля, помпу і три ранці РЛО. Приступивши до гасіння, виходить, що доповідає в ЛПС, що приступили до гасіння, але в зв'язку з погодніми умовами складними, висока температура повітря, низька вологість і рвучкий вітер, пожежа розповсюджується в цьому напрямку на більшу площу. Помічником лісничого приймається рішення про виклик додаткових сил із лісопожежної станції.
Сосна 13, прошу допомоги. З пожежею не справляємося. Прошу вислати 66-го і Арса.
Підмога прибуває за лічені хвилини, тож спеціальної техніки та засобів для гасіння лісових пожеж достатньо. Після тривалої та складної боротьби з вогнем загорання локалізовано та ліквідовано.
Ну, такі навчання ми проводимо щорічно, щоб ще і ще раз перевірити готовність наших сил, лісових пожежних станцій і служби надзвичайних ситуацій, яка ми інколи задіємо при гасінні великих лісових пожеж. Показати взаємодію, провірити цю взаємодію, наскільки ми готові до серйозних пожеж.
А от підготувалися лісівники справді ретельно. Тут вам і різні пожежні автомобілі, лісопожежний модуль, автомобіль для підвезення води, трактор з плугом для оборювання крайки лісової пожежі, трактор для закидання вогню піском. Більшість техніки модернізована, уся в бойовій готовності.
У вас на базі нього вмонтована система для гасіння лісових пожеж, так називаємо модуль. Йомкость, оце бак стоїть, тут 700 літрів води. Оце помпа. Якщо ми виникнув невеликий дим, ця машина в першу чергу виїжджає на обстеження. Якщо виявився невеликий очаг, заводиться помпа, розмотується рукава і локалізовується цей невеликий участок пожежі. Це вони використовуються і для патрулювання, і для гасіння лісових пожеж.
Виходячи з практики гасіння лісових пожеж, наші раціоналізатори вносять свою думку у те, щоб як краще зробити, щоб при гасінні лісових пожеж ефективно використати менше, скажімо, вилить води, але разом з тим і загасити пожежу. Ну і всякі такі інші напрацювання, які вони йдуть тільки на користь того, щоб зберегти ліс від пожеж.
Проте так було не завжди. Над вдосконаленням матеріально-технічної бази працювали роками.
В 92-му році і в 99-му році у нас виникли були дуже великі пожежі в лісі. І тоді ми зрозуміли, що технічна база ще була слаба і в лісівників, і в МЧСників. І ми зрозуміли, що треба приділити велику увагу зміцненню матеріально-технічної бази, себто збільшити кількість машин у лісгоспі і, відповідно, надати все можливу допомогу МЧС, щоб вони мали теж кращу матеріальну базу. Після того, коли цьому питання було уділена належна увага, ми практично з 99-го року, слава Богу, не маємо великих пожеж, не маємо. Виникають такі невеличкі пожежі, але тепер завдяки тому, що матеріально-технічна база достатня, екіпажі діють, ви бачите, професійно, вони буквально ліквідуються за 40-45 хвилин, від 30 до 45 хвилин, і вони ліквідуються, ці пожежі.
Окрім потужного арсеналу техніки для постійного нагляду за Чигиринською грядою функціонують три системи відеоспостереження. Камери дозволяють вчасно виявити навіть найменші загорання в лісі та своєчасно інформувати лісову охорону про такі випадки.
До цього року у нас було 8 таких камер спостереження. В цьому році ми поставили ще 5. Тобто у нас хвойні всі насадження знаходяться під наглядом телевізійних систем спостереження. Це дуже ефективно, тому що оператор завжди бачить, тільки появляється дим над лісом, він не бачить, чи це пожежа, чи це щось інше, але він вже дає сигнал.
Моя задача яка? От екран, на екрані показується гряда лісу. Я, допустим, замітив дим в определеній точці. По монітору я определяю, який це азимут. По азимуту определяю квартал ділянки тієї, де я побачив дим. Зразу набираю номер телефона лісничого. Лісничий повідомлення прийняв і далі рішає, що, як і що робити.
Швидко реагувати на загорання дуже важливо, адже в області триває пожежонебезпечний період. А в Чигиринському лісництві ця проблема особливо актуальна. Тут переважно хвойні лісові насадження, які у першу чергу потрапляють в зону ризику.
Фактично, Чигиринський лісгосп – це Чигиринська гряда, яка тягнеться від Чигирина до Черкас, вона вузькою полосою, це штучно створені насадження, і вони представляють дуже серйозну загрозу в плані лісових пожеж, тому що близькість міста Черкас з одної сторони, з другої Чигирин, і відвідування населення і весною, і влітку, і 90% пожеж – це по вині відпочиваючих. Тобто залишені недопалки, сірник, десь вогнище, і це все спричиняє потім загорання лісу. І от від Чернявки, де знаходяться наші лісові пожежні станції, до Чигирина, у Трушівцях є пожежні машини, які готові виїхати на гасіння.
Через що тут багато дуже техніки зберігається, у нас знаходиться у Чигиринському ліс, іменно в лісництві. Персонал чергує і цілодобово. Тут на лісопожежній станції знаходиться 4 одиниці техніки, плюс модуль і трактор пожежний також, ну, з плугом. Тут що ліс межує із містом, і багато дуже відпочивальників у лісі, які, ну, відпочиваючи, можуть залишити після себе там багаття незатушене або, ну, різні, тут що, виходить, тоді Пожежі і дуже багато виїздів.
З початку пожежонебезпечного періоду таких виїздів вже було близько 30. Майже всі загорання сталися з вини людини.
З початку року, у нас, вірніше, з початку пожежонебезпечного періоду, він у цьому році почався раніше, в зв'язку з тим, що зима була малосніжна і весна суха, то він почався десь із середини березня, і з цього початку у нас вже в лісах державних підприємств 31 випадок загорань лісу. Тобто от такі пожежі невеликі, на які виїжджали наші пожежні машини, це не значить, що ліс згорів, але згоріла підстилка, згоріли якісь там комахи, але разом з тим ліс збережений від того, від тотального знищення, від того, щоб потім його восстановлювати, таке інше.
От з цих 31 пожежі, яку ви назвали, який відсоток, чи, можливо, всі з вини людини трапилися?
Ну, вся 31 пожежа з вини людини. Інколи буває, по минулих роках було загорання від блискавки, і таке бувало, блискавка вдаряла високе дерево, і потім починала тліти підстилка, хвоя, і були й такі випадки. Десь пляшки, скло, коли фокусує сонячне проміння, десь теж йде загорання при тому, як підстилка дуже суха. Але <clears throat> оці 31 пожежа – це тільки з вини людей.
Тому лісівники просять відпочивальників дотримуватися правил пожежної безпеки.
Ми проводимо цю роботу і в школах, і серед населення, і в пресі, ну, всякими можливими засобами призиваємо населення, особливо в такий період, як зараз, четвертий клас пожежної небезпеки, висока температура спричинить п'ятий, самий вищий, взагалі не розводить в лісі вогнищ. Ви бачили, от на цих навчаннях, казалось би, все було передбачено, але наскільки вітер, оці моменти, як вогонь розповсюджується з такою швидкістю, що потім відпочивачі це все кидають і тікають з лісу. І добре, якщо немає рядом молодих насаджень, що не йде на серйозну верхову пожежу.
Куди телефонувати або що робити в разі того, як вони побачили, що пожежа?
Ну, саме перше, це в службу 101 телефонувати. У нас з ними дуже тісний зв'язок, вони телефонують нашому диспетчеру, диспетчеру в лісгоспах. Потім ми даємо команду і виїжджають вже пожежні машини на гасіння.
Готуючись до оперативного реагування, лісівники переконують, камери відеоспостереження працюють відмінно, техніки достатньо, працівники до гасіння пожеж готові. Принаймні результати навчань це довели. Можемо відпочивати спокійно.
Ми сьогодні побачили, що діяли всі пожежні частини злагоджено. От, і з моменту виникнення пожежі, як ви бачили, вони дуже швидко впоралися з цією бідою.
На мою думку, задум був правильно спланований і техніки визначено достатню кількість для успішної ліквідації пожежі.
Я вважаю, що ми відпрацювали все правильно, і люди району можуть спати спокійно.
Хоча робота лісівників та МНС є дуже злагодженою, вони готові прийти на допомогу і погасити пожежу в будь-який час і за лічені хвилини. Ми маємо пам'ятати, що основна відповідальність на нас.